Зазвичай вона розповідає про вбивства, хабарі та інші резонансні злочини. Проте цього разу читала власну поезію про найпотаємніші почуття. На одному із поетичних заходів своєю творчістю ділилась речниця Волинської обласної прокуратури Наталія Мурахевич. Вірші слухали і наші колеги.
Вірші під супровід скрипки теплого осіннього вечора. Багато хто вже знає Наталію Мурахевич як талановиту поетесу, читали її збірку. Інші знають жінку як речницю Волинської обласної прокуратури та дивуються таким контрастам і багатогранності особистості. Сама Наталка каже, що талант не залежить від професії і творити можуть всі.
Взагалі люди дуже багатогранні. Е, Стереотипно думати, що якщо людина працює в якійсь конкретній сфері, вона не може е, реалізовуватися в інших сферах. Е, Може, це на контрасті.
Попри серйозну посаду, Наталія Мурахевич пише переважно про почуття, те, що відгукнеться кожному.
Я завжди ем, читаю вірші про кохання. Е, Це така м, класна енергія, якою потрібно піднімати людей, е, відволікати їх від е, загального негативного фону. От, і знаю, воно завжди дуже гарно сприймається всіма. М, Люди можуть на кілька хвилин поринути в е, якісь романтичні емоції і мати від того позитив. Це будуть поезії, які аудиторія тут ще не чула, е, кілька якихось написаних е, ще в мирні часи, якісь написані вже зараз. І навіть такі, які не публікувалися ніколи.
Поезія Наталії Мурахевич надихає на творчість і інших людей.
Я не писала вірші, але доля мене звела з Наталкою Мурахевич. Вона познайомила мене зі своєю збіркою.
Захочеш піти із мого життя, загаси світло, те, яке в мені засвітив, ожививши моїх метеликів. Буде то тоненька свічечка чи величезне сонце, нехай згасне, щоб, розгорівшись, той вогонь дощенту не випалив мені серце. Я ж тебе не тримаю і не триматиму, хоч зігрілась в твоїх долонях, як не тримаю тих пташок, які повертаються до мого саду, чи вітру, який прилітає гратися моїм волоссям. Усе в світі вільне – любити, літати, залишатися чи йти. Метелики і далі житимуть, аби не згоріли.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.